Друзі, я вас всіх вітаю. Мене звати Євген, я експерт аналітичної групи «Інвеста». На дворі у нас сьогодні 26 січня 2026 року. Сподіваюся, у вас все гарно, у вас все добре. Понеділок, ви гарно провели вихідні, відпочили. І розпочинаємо наш черговий робочий тиждень. Дуже насичений, м'яко кажучи, тиждень і дуже насичений його початок, власне. Зараз буде чимало цікавих новин. Тож, щоб не тягнути час, давайте одразу починати. Тож, поїхали. Ну і одразу до головних новин. Перша новина, яка просто почала зривати ринки, це високопоставленого китайського генерала звинувачують у передачі ядерних секретів Китаю Америці. Це Джан Юся, він був другою, вважався другою людиною після Сі, найвпливовішою людиною в китайській владі. І він опинився під слідством за звинуваченням в передачі Америці даних про ядерну зброю, отриманні великих хабарів і зловживанні владою у вищому військовому керівництві. <clears throat> Плюсом тут ще, ну, я думаю, що це розганяє цю інформацію, але ж там навіть вплоть до того, що там планувався військовий переворот і так далі, ну, там прям така теорія заговору, ну, подивимось, чим це все закінчиться. Ну, в принципі, якщо звинувачення будуть доведені, його, скоріш за все, стратять. Але дійсно це була друга людина після Сі, і чи правда про передачу цих даних Америці про ядерну зброю, чи ні, поки що невідомо, інформація не підтверджена, але тим не менш, ну ось таке в світі відбувається. Далі, ну, не буду сильно, сильно підсвічувати тему ось цих мігрантів, загиблу людину в Міннеаполісі, але тут плюсом до цього, тобто це так послугувало певним тригером, але Америці знову загрожує частковий шатдаун через претензії демократів до фінансування Міністерства внутрішньої безпеки на тлі скандалів, власне, з рейдами проти мігрантів. Демократи заблокують законопроект про витрати уряду після загибелі чоловіка в результаті вогню, працівника прикордонного патруля в Міннеаполісі, що значно підвищує ймовірність часткового шатдауну уряду вже на наступному тижні. За даними Polymarket, ймовірність чергової зупинки роботи уряду США до 31 січня зросла до 75%. Це дуже-дуже багато. І через рік після початку другого терміну Трампа його рейтинг в США впав до 19%. Тобто, знову ж таки, ми повертаємось до того, що Дональд Трамп просто не контролює взагалі, що відбувається в Америці. Тобто для нього це все ок, це все класно. <coughs> Але рейтинги падають, а ми з вами пам'ятаємо, що він дуже хоче виграти наступні вибори, він хоче виграти проміжні вибори. Він воює з нафтою, Венесуелу не будемо зараз, про це вже багато сказано. Тобто він хоче зробити нафту дешевшою, бензин дешевшим, знизити інфляцію, знизити ставки, про ставки сьогодні ще поговоримо. Але є багато інших секторів, де потрібна його увага, де потрібен взагалі контроль, і він не контролює. Тобто він грається в оцю мірову людину, яка мирить всіх і все між собою, але тим не менш рейтинги падають, демократи, в принципі, стають сильнішими. Про шатдаун теж багато не будемо. Ми буквально нещодавно він тільки закінчився. Ось-ось тільки закінчилися виходи цих новин, які були затримувались після ще шатдауну попереднього, а у нас вже новий на носі. Тобто ми все це будемо переживати знову, скоріш за все. Тому, ну, сказати, готуйтесь, до чого готуватись? Ми в цьому живемо в цілому, тому шатдаун, скоріш за все, буде. Скільки він продовжиться, поки що невідомо. Долар на тлі всього цього просто слабше, дуже сильно. Зараз будемо дивитися індекс долара і все. Ну, от це тригери. Я не думаю, що метою Трампа був слабкий долар. От відверто. Не думаю. Далі. Далі, рухаємось далі. Давайте переїдемо трошечки до Європи. До Європи, яка прискорює переозброєння, але ще не готова до повної автономії від Америки. І за оцінками аналітиків, для повної заміни американської зброї в Європі знадобиться близько 1 трильйону доларів. І цей шлях до стратегічної автономії триватиме роками. Тобто, все, що це говорилося вчора, буквально читав ввечері про Rheinmetall, про те, що компанія розвивається, компанія крута, та в них капіталізація, та все класно. Але у мене тоді питання до європейських оборонних компаній: чому ваші акції постійно падають? Чому ви озираєтесь на мирні перемовини з Росією, які йдуть так ні шатко, ні валко, як то кажуть? То що тут в цьому взагалі класно? Тобто Європа тормозить відверто. Європа тормозить. І оборонний сектор, на який покладалися великі надії на виробництво, я вже багато разів про це казав, просто, ну, виявляється, що повторююсь постійно. Робочі місця, інфляція, це все могли б закрити цим оборонним виробництвом, але, ну, прискорення переозброєння, ну, це супер, але це на багато років. Це буде не завтра, не післязавтра, не в 27-му, не в 28-му році. Так що от <laughs> в Європі, ну, Європа може сама собі це вигадує, що в них все добре. Але насправді далеко не все добре. Датчани. Датчани, тут це вже не до озброєння, датчани масово відмовляються купувати американські товари. Місцеві жителі активно користуються мобільними додатками під назвою Juden USA.
без США та мейдометр, які допомагають виявляти американську продукцію на полицях магазинів. Ну, тут нічого більше, окрім просто протесту. До речі, от та сама інформація, ми на минулому тижні про це говорили, Sell America, да, що продавати американські активи, тут поки що тихо. Тут поки що тихо, нема якоїсь конкретної інформації, хто які активи продає, в яких обсягах. Але тут, от, власне, просто протест проти військового захоплення Гренландії, яке ще досі можливо. Тобто Трамп минулого тижня сказав, що там є якийсь там проєкт домовленостей, ніхто нікого військово чіпати не буде, але досі це може статися дійсно, і що у Трампа в голові, ми ж не знаємо. Це може бути хоч завтра, хоч післязавтра, якісь американські танки будуть висаджуватися на ту Гренландію. Тому така можливість, вона ще зберігається. Далі поговоримо про долар. Поки що також в розрізі новин, але тим не менш долар зберігає своє домінування у світовій торгівлі попри постійну невизначеність, пов'язану з політикою Трампа. Ну, знову одне й те саме. Одне й те саме, тобто одна людина робить отаку штуку на весь світ. Частка долара у міжнародних операціях, до речі, зросла до найвищих з 2023 року 50,5% в грудні, порівняно з 46,8% місяцем раніше. Тобто ось та сама дедоларизація, колись ми про це говорили, на словах. Поки що на словах, тобто Китай може говорити про дедоларизацію, Росія завжди у них долар вмирає кожного дня, кожну секунду. Але бачимо факти. Бачимо факти. Так, долар слабшає, питань нема. Невизначеність залишатиметься, поки Трамп взагалі буде у влади. Але тим не менш в розрахунках долар приймає участь і дуже і дуже активно, і це для долара, в принципі, добре. Інвестори, в принципі, майже впевнені, що ФРС збереже ставки стабільними в поточному діапазоні 3,5-3,75 базових пунктів відсотків. І станом на п'ятницю дані CME Group Чикагської фондової біржі показали, що трейдери оцінюють ймовірність того, що ФРС <coughs> збереже ставки в середу, в цю середу, післязавтра, вірогідність 97%. В принципі, дані CME ніколи не обманювали. І найімовірніше, більш важливою новиною для ФРС буде подальший розвиток подій щодо обрання президентом Трампом наступного голови ФРС. Там коло наступників, воно вже, в принципі, окреслене. Це 158 тисяч відсотків буде людина Трампа, ставленик Трампа. Ми про це теж говорили, не будемо зараз гаяти час на це, але це зрозуміло. Тому в середу подивимось, ставки, скоріш за все, залишаться на тому ж рівні, а от риторику послухаємо. Риторику послухаємо, можливо, Трамп якраз під засідання ФРС, можливо, він щось дасть, якусь конкретику про наступника, бо Пауелл має піти вже ось, здається, наприкінці лютого. Ну, якщо, звісно, Трамп його взагалі там в тюрму не посадить за що-небудь, бо Трамп там і так на нього ж заганявся в плані кримінальної справи. Тому наступник вже ось-ось-ось-ось має десь, десь бути. <coughs> Далі, трохи до криптовалют. Так, трошечки криптовалюти у нас просідають, ну трошечки так м'яко. Ну, біткоін, ефір в цілому теж зараз подивимось, не дуже все так страшно, але, здавалося б, все погано, біткоін падає, ефір падає, там всюди наганяють негативу, але публічні компанії збільшили свої біткоін-резерви з менше ніж 600 тисяч біткоїнів наприкінці 2024 року до понад 1 мільйон біткоїнів на кінець 2025-го. І більше половини цих, власне, біткоїнів купила компанія MicroStrategy. <coughs> Нема в мене підстав казати, що MicroStrategy, їх аналітики, вони дурні, вони нічого не розуміють і купують біткоін, який падає. 100% вони щось знають, вони поповнюють свої активи, зараз дуже непогана ціна, і, скоріш за все, в них дуже непогані прогнози, тому що зараз там умовно візьмемо 90 тисяч біткоін, да? Коли він буде 150-160, я думаю, що MicroStrategy буде себе почувати достатньо добре. Тому це я до того, що стосовно паніки, тому що насправді наразі паніки, яку знає крипторинок в цілому, її зараз нема взагалі. А великі компанії, вони свої резерви збільшують. Під шумок, як то кажуть, поки рітейл-інвестори плачуться, що ой, біткоін падає, все падає, який кошмар, компанії закуповуються. І це знову ж таки сигнал для нас, розуміння. До речі, CEO компанії Microsoft заявив, що ризик бульбашки в штучному інтелекті з'явиться, якщо вигоди залишатимуться зосередженими в обмеженому колі компаній. Про це ми теж з вами нещодавно говорили стосовно того, що от, ну, скажімо так, певне ядро такого, да, штучного інтелекту, воно реально зосереджено серед декількох компаній. Це там OpenAI, Microsoft, Google, Meta, Elon Musk там десь поруч. Тобто це, ну, дійсно обмежене коло компаній, і от гроші між ними там якось ходять, ці інвестиції і так далі. Але, ну, дійсно, я з CEO Microsoft я погоджуюсь, тому що, ну, треба збільшувати це коло, тому що штучний інтелект у нас постійно потребує збільшення потужностей, він потребує розширення постійного, тобто збільшення можливостей. І більше компаній, от потрібні компанії, наприклад, такі як Oracle, які займаються саме інфраструктурою для штучного інтелекту. І дай Бог, це коло буде розширюватися, тому що я особисто не вірю в те, що штучний інтелект – це якась разова акція, як от його порівнювали там з доткомами, ще з кимось. Ні, це стала більш серйозна така штука, яка буде рости, буде розвиватися постійно. Тому і це коло компаній, між якими, власне, будуть розподілятися вигоди сектору штучного інтелекту, це коло буде розширюватися. Тому стосовно бульбашки, знову ж таки, поки що це все розмови. Розмови, паніка, емоції, нічого більш окрім цього. Тобто ніякого фундаменту під цими словами реально немає. Рухаємось далі і давайте конкретно вже до того, що у нас на цьому тижні буде відбуватися. У нас чекає насправді один з найнапруженіших тижнів року, тому що у нас в середу січневе засідання ФРС. Це все відбудеться одночасно з публікацією низки ключових звітів про прибутки, включаючи релізи чотирьох компаній з магічної сімки. До цього уважно, і сезон звітності у нас в розпалі, тож, власне, конкретно по днях. Сьогодні понеділок, сьогодні у нас індекс національної активності ФРБ, замовлення на товари тривалого користування ще за листопад. Це шатдаунні оті новини вже вторинного, третинного порядку вже так доходять. Виробнича активність ФРБ також. Так, зі звітів у нас сьогодні Ryanair Holdings, Steel Dynamics, Berkeley. Далі, вівторок у нас щотижнева зміна зайнятості ADP, Департамент ринку праці за тиждень, що закінчився, індекс цін на житло, індекс виробництва, індекс споживчої довіри, індекс активності у сфері послуг. Ну, так, в принципі, теж насичений достатньо день. Звітують завтра United Health, Boeing завтра звітує, до речі, Texas Instruments, Union Pacific, Healthcare. Так що General Motors теж, до речі, Seagate Technology, <coughs> American Airlines. Так що, хто торгує акції, цей тиждень для вас може бути просто надчудовим, тому що на звітах звітність в цілому йде непогано. Сезон звітності знову продовжується, компанії звітують про прибутки. Тож, власне, на цьому можна і необхідно навіть заробляти. Середа. Процентна ставка, зрозуміло. Заявки на іпотечні кредити, ну, ставка та прес-конференція. Ставка, як ми вже говорили, скоріш за все, не зміниться. А от прес-конференцію треба послухати. І в середу у нас звітують Microsoft, Meta, Tesla, IBM, так, ServiceNow, Starbucks, General Dynamics, далі, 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 далі. Ну, в принципі, з таких дуже серйозних все, але, ну, таке комбо Microsoft, Meta, Tesla, так, чимало, як то кажуть. Далі, четвер у нас кількість первинних заявок на допомогу з безробіття, зрозуміло, є таке. Кількість повторних заявок, торговельний баланс ще за листопад і замовлення на промислові товари, тобто четвер у нас теж достатньо такі сильні виходять дані. Звітують у нас четвер Apple, Visa, MasterCard, Caterpillar, KLA Corporation, Blackstone, Honeywell. Так, Stryker зрозуміло. Далі, далі, далі. Ну, так, дуже таких. Deutsche Bank звітує, Royal Caribbean, Norfolk Southern. Так, серйозних, наче все. Ну, це не всі, звісно, я самі такі, самі топові компанії кажу. В п'ятницю у нас індекс цін виробників, далі той же індекс без урахування продуктів харчування та енергії. І за грудень вийде, тобто в місячному і ще в річному вираженні, тобто індекси цін виробників, такий у нас ціла купа цих індексів виходить. І звітують у нас енергосектор, звітує ExxonMobil, звітує Chevron, American Express звітує. Теж є топові такі компанії, які можна поторгувати. Особливо звертаю вашу увагу на сектор енергетики, на Chevron, на ExxonMobil, тобто на фоні того, що відбувається і відбулося в Венесуелі, ці компанії, вони будуть туди заходити, вони будуть там працювати, будуть розвиватися, тому їх акції, скоріш за все, будуть так непогано підростати. Ну, а ми з вами давайте перебиратися на графіки і дивитися, що ж нам там є цікавого поторгувати. Так, ну і починаємо з біткоїну. Біткоїн у нас так, після пласкої корекції він у нас пришвидшився, дійшов от у нас до рівня 87 027, поки що коригується і може далі продовжити своє зниження, принаймні поки що в цьому імпульсі. Є у нас рівні от 85 579, є 84 597. Ось, може добивати ці рівні, ну давайте запасний ще візьмемо 83 678. І далі піти в корекцію аж в район 90, 91, 92, 92 тисячі. Тож добиваємо низ, тут же дивергенції чимало бичих формується, тому ось на таку схемку ми і розраховуємо по біткоїну. Тому поки що у нас актуальні шорт-угоди короткострокові, а на цих рівнях підтримки вже будемо дивитися, власне, лонги. Ефір. От з ефіром цікаво. Ефір у нас також знаходиться у висхідній корекції. Також йому потрібно добивати йти 2769, 2717, але ось у нас така зона ключова по ефіру. Якщо ціна її пройде вгору та закріпиться вище, то ефір може піти вже на 3,056, 301 і вище. Тому тут такі можливості. Наразі можна пошортити, стоп достатньо коротенький, тут можна спробувати. І вже на підтримках от 2769, 2717 вже відкупати до тих же рівнів 3056, 301. Але ж якщо ціна пройде, закріпиться ось так вище, то купуємо вже по ринку знову ж таки до цих цільових рівнів. Тобто два отакі сценарії, ефір, ну так, відновлюється набагато швидше, ніж біткоін наразі. Індекс долара – це у мене денний таймфрейм.
Денний з гепом відкрився індекс. Зараз він от у нас на рівні 91,17, вибачаюсь, 97,17, нижче є 96,86, є 96,42. Ми з вами, в принципі, на минулому тижні планували це зниження до цих рівнів. Тут у нас розвивається наразі третя хвиля зниження, тож в консолідаціях, на відкатах до опорів 97,60, 97,77 продажі, тобто коригуємося або пласка корекція і продажі, цільові рівні, нагадаю, 96,86, 96,42 і навіть є нижче 95,90, нижче 96 можемо впасти. Тож індекс, за індексом слідкуйте, можна на ньому дуже непогано підзаробити, бо знижується він достатньо цікаво і активно. Далі, S&P. Ну, подивимось, як S&P сьогодні відкриється, як він відреагує на ті новини, які от у нас прийшли за вихідні. У нас от 6920 рівень стоїмо, подивимось відкриття, тому що відкриття дійсно може бути вниз, хоча б до рівня 6869, хоча б сюди, якщо не нижче. Тому будемо дивитися, як саме от геополітика ця вся буде відіграватися на S&P сьогодні. Плюс, я думаю, що до очікування ставки, плюс звітність на цьому тижні, тобто буде S&P, може його штормити в обидві сторони, і це не зважаючи взагалі на Трампа і на всі новини зовні. Тобто у нас суто економічно, суто планових новин і так вистачає, щоб S&P трошечки поштормило. Далі, NASDAQ. Ніяк не може він пройти толком оцей рівень 25 663. Знову ж таки, подивимося відкриття, але хочеться сказати, що зростання у нас цільовий рівень вгорі 26 182, можемо його досягти, тому що у нас на цьому тижні багато тех-гігантів звітують. Сподіваємося та бажаємо їм, щоб вони відзвітували гарно. Ось. І на звітах тех-гігантів NASDAQ може реально підрости. Але знову ж таки будемо дивитися ще міжринковий аналіз, оцей фон політичний, бо це може впливати навіть сильніше якихось гарних звітів компаній. Далі рухаємось євро-долар. Євро-долар. Пара у нас зростає, пара у нас може наразі скоригуватися, закрити оцей свій геп, може сходити, от знизитися до 1,1815. Давайте алерт сюди навіть поставимо отако. Тобто може скоригуватися і йти далі собі спокійнесенько добивати свої цільові рівні, а це у нас 1,1908, 1,1920. Тобто і тут хочеться сказати, що це не євро сильне, це долар слабкий. Євро навряд чи зараз сильне, тобто минулого тижня там і економічні дані виходили не дуже позитивні, і в цілому позитиву по Європі поки що не вбачається, тому це за рахунок слабкого долара євро, власне, і підростає.
і підростає. Далі фунт так само зростає, так само дуже непоганий тут розгін. Взагалі стратегія на найближчий час – це на відкатах, в консолідаціях це купівля фунта, тобто або пласка корекція, або відкати. Купуємо і торгуємо. Торгуємо, є у нас рівні 1.3748, 1.3802, 1.3834. Є куди зростати, тому на відкатах фунт, будь ласочка, торгуємо, купуємо і тримаємо. Схема дуже непогана. <clears throat> Долар-франк, ну, відповідно, євро у нас зростає. Долар-франк у нас націлився на рівень 0,7710. Ну і нижче трохи є 0,7686, тому, знову ж таки, тут поторгувати є що. Закриваємо геп, можемо сходити навіть на 0,7825 і продаємо, цілимося на 0,7710. Тут теж схема достатньо цікаво виглядає. Єна, нарешті єна сильніше. Ура! Ура, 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 товариші. Пройшли ми вже рівень 154,52, 153,27 і 152 у нас наступні рівні. Відповідно, єна також може від цієї підтримки 153,27 скоригуватися, закрити свій геп, ось цей, до рівня 155,80 може сходити навіть, чому би ні. Але далі продажі, продажі до 152. Тому єна також, ну, нарешті, я думаю, що Центробанк Японії може собою гордитися, як то кажуть, пишатися. Далі, нафта. Ну, нафта продовжує все ж таки підростати. Основний цільовий рівень у нас 67,75. На відкатах знову ж таки нафту, на відкатах, от, так, зараз зайві рівні приберемо, на відкатах от до 65,21, 64,79 можна нафту купувати і лонгувати до 67,75. Поки що так. Далі. Так, платина у нас там зростає дуже і дуже непогано. Це у нас 4-годинний таймфрейм. Ну, наразі намагатиметься скоригуватися, але цільовий рівень наступний у нас по платині 2987. Тож на відкатах до цього рівня купуємо. Срібло майже 109. Майже 109 теж достатньо вже перегрівається, але це у нас іде ще основна хвиля, дивергенцій в нас немає. Тому зростаємо, цільові рівні у нас 110,95, 113,06. Поки що так. Тому на відкатах знову ж таки пропонується купувати цей актив, от хоч від умовно там 106, є у нас понижче ще 104,41, то купуємо і тримаємо далі вгору. Поки що метали, я так бачу, що здаватися не бажають. <laughs> Нема такого бажання.
Золото. Золото, куди ж без золота? Золото у нас стоїть. От рівень такий є тут 5110, дуже чудовий рівень. Золото під ним стоїть, наче вже й перегрівається, наче й може зробити таку короткочасну корекцію, що було б непогано. Непогано для чого? Купувати просто дешевше, бо по поточних цінах купувати 100% дорого. Але от на відкатах підбираємо і наступні цільові рівні, я вам нагадаю, 5173, 5195. Тримаємось туди, тримаємо туди курс. Ось, на цьому в мене все. Вам гарного дня, гарної торгівлі, побільше тейк-профітів, побільше прибуткових угод, бережіть себе, ставте стопи, керуйтеся правилами управління капіталом і до нових зустрічей. Всім па-па!